Як повідомили в генеральному штабі щодо ситуації на плацдармах на лівому березі Дніпра поблизу Херсону, то загарбники не відмовляються від наміру вибити наші підрозділи з цих плацдармів. по російським штурмовикам працювали, касетами, але... Постоянному режимі, то тобто єсть от момента подходи к пілідовим позиціям в момент видвіження, в момент подходу українським акопам. Так, протягом останньої доби ворог здійснив 11 безуспішних штурмових дій і, втративши практично всіх своїх військових, відкотився на попередні позиції. Наші підрозділи і надалі будуть утримувати зайняті позиції та завдавати ворогам непоправних втрат. Ідеться в повідомленні генштабу. Та сподівання завжди є на кращі, якісь результати і взагалі на успіх і на зміну ситуації в кращу сторону. Тому ну, молимося і робимо все для того, щоб покращити ситуацію не тільки у себе, а і у сусідів і у суміжних підрозділах. Тому що люди забули одне, що потрібно об'єднуватися. Тобто, кінець року ми бачимо, що якийсь результат би, покращення у. Збройних силах є, але його не так сильно замітно. Хоча я задоволений особисто своїм колективом і своїм підрозділом. Одна з причин того, що в цьому році не вдалося не знаю, якось потрясти противника так, щоб це було помітніше, можливо. Та? Хоча ми знову ж таки ми тільки говорили з Євеном Диким про те, що насправді співвідношення втрат. З росіянами є дуже на нашу користь, а це в принципі головне, що відбувається на війні. Це те, що противник втрачає більше техніки, більше е, солдатів. Е, тим не менше, е, нам не дали достатньо зброї, і чи наступного року зброя стане вирішальною? Чи наступного року стане вирішальним, е, не знаю, поповнення нашого війська? Поповнення має йти однозначно, кожен громадянин України, кожен справжній чоловік, він має зрозуміти, що є закон, який говорить про те, що потрібно мобілізуватись, пройти без АВП, а тим більше в новому законі вже це прописано, який скоро вже за які проголосують, і має стати до лав Збройних сил для того, щоб поміняти хлопців на передовій і захищати нашу державу. Тому що. Не можуть одні й ті самі стояти два роки на фронті, три роки на фронті. Знаєте, а є ще хлопці, які з 2014-го зараз стоять там в окопах, вижили і стоять до кінця, бо вони давали клятву у нашій державі захищати. Тому там, мені недавно, буквально недавно там, дзвонить однокласник і каже: а можеш там порішати? Кажу, ну я можу порішати, аби ти пішов в ДШВ. Коротко, знаєте, тому що е, два роки пройшло, мій підрозділ був на Вогледарі, і Якось воно несправедливо, коли ти там їдеш у Київ і бачиш, як просто велика маса здорових фізично підготовлених хлопців ходять собі там по Макдональдсі, а бачать хлопців у формі РЦЦК і зразу тікають. Ну тобто, що це за країна? Де, де наш інститут пропаганди, який має. <кій> який має виховувати молодь і, і, і робити їм патріотичне налаштування? Так у нас зараз країна стані війни, але ми будуємо цю країну, і ми маємо робити все для того, щоб військо ставало сильнішим. Бо таким чином ми можемо перемогти. А якщо ми будемо сидіти вдома і казати я не піду, йдуть діти там політиків чи хай ідуть там блогери воювати, ну то ми так не переможемо ніколи. Пане Назарію, скільки має минути часу, щоб людину, яка яку мобілізували, щоб вона була вишколена і підготовлена, три до... місяці часу повністю вистачає для того, щоб піхотинця професійно підготувати не тільки там стрілкові зброї, а й протитанкові протитанкові засоби, щоб вивчила. Там мінування, щоб вивчила, що таке там міни, як правильно там окопуватись, мінуватись, утримувати позицію, проводити контрнаступальні там дії малими групами. Тобто, три місяці повністю вистачає для того, щоб чоловік став для руки зброї, і пішов воювати. Це менше ніж виділяли британці під час другої стої війни. Тобто вони десь вдвічі більше виділяли на навчання одного солдата, і то ще значно менше, ніж виділяли, наприклад, на навчання 14-ї дивізії Галичина німецький вермахт в 43-му році. Ну ви знаєте, в кожного свої думки я б поміняв взагалі повністю систему збройних сил. Тобто саму підготовку. По-перше, я нещодавно давав листа. На міністра освіти на Оксана лісового вже отримав позитивну відповідь. Значить, у нас є вищі навчальні заклади. Нам потрібно у кожному вищому навчальному закладі створити свою військову кафедру, але військову кафедру, яка буде виховувати не тільки офіцерів, а по факу підготовки тобто, туристи, там кулеметників, снайперів, розвідників. Тобто у кожному навчальному вищому закладі має бути військова кафедра, і яка забере наших хлопців, поранених, людей, які не можуть продовжувати донести службу вже в Збройних силах, але він є фахівець, і він може передати свою е, повністю програму і свій досвід молодому бійцю. Тому що наша країна ще буде трошки воювати. Якби ми не хотіли цієї перемоги, поки ми кацапа не доб'ємо і не закриємо кордони. Війна не закінчиться. буде отакий артилерійський, знаєте, артилерійська війна. Там будуть прильоти по місту, і люди бачать, що значить ворог стріляє по місту, і вони не усвідомлюють, що елементарно, якщо сьогодні піти і мобілізувати, збільшити екіпажі ППО елементарно, то ми вже закриємо небо якоїсь там частини України. Тому потрібно мобілізовуватись, потрібно сьогодні зрозуміти. Що в нашій країні війна зібрати родину за Столом Вечором і сказати, що там мама, тато, кохана дружина, я після нового року йду воювати. Бо в нашій країні держава. В нашій державі війна. <звіх> То, що ви сказали, що люди кажуть, що хай йдуть діти політиків воювати, це, це справді перекладання відповідальності. нас тут відповідальності. глядач пише: хлопці мають замінити держслужбовці і поліціянти. Вони сидять сидять на шиї народу, і держави. Але думка теж популярна, та. Передайте, цьому, передайте цьому коментатору, що хай зараз збере речі і підемо до першої РТЦК ТСП. Це той самий е, перекладач відповідальності. Давайте, хай моя бабуся, піде воювати, бо там. Коментатор вже шукає там, перекласти свою відповідальність, значить, він не мужик. Значить, Хай сидить там вдома десь і взагалі не коментує, якщо не хочете служити. От ви кажете про те, що не працює система пропаганди, але система пропаганди два роки розказувала про те, що ворог що слабає. Букав споро... в Криму. І так далі. Тобто вона працювала, просто вона призвала до якихось інших результатів. Люди почали думати, що і так, все одно занадто добре мені йти воювати. Ну, тому що це є пропаганда, знаєте, крім пропаганди, ще потрібні дії. Якщо наша пропаганда не працює, значить її потрібно міняти. А як ми маємо міняти з законом України? Тому зараз вийде новий закон про мобілізацію, який буде мати ряд обмежень для кожної. Е Солдата, які ще не ставним, які не мобілізували, там дуже чітко все прописали. Мені подобається цей закон, тому що не може там хлопець, який там е -е, знімає сторіси, от особливо блогери. Вони все знімають тільки не пропаганду збройних сил. Вони не можуть там виділити свій час, аби там попрацювати на мобілізацію. Вони не можуть зібрати людей і сказати, Хлопці, давайте мобілізуємось, бо треба там поміняти наших там колег, сусідів. Тобто нам потрібно міняти багато що. Я ще раз наголошую в цій країні, але ми будемо це міняти після війни. Давайте переможемо. Або давайте дамо <кхи> спочатку відпочити тим, хто вже втомився. Ну, два роки повномасштабна війна, дорогі українці, хлопці не желізні. Кожен хоче побачити свою сім'ю, свою дружину, свою там. Маму, дітей і цей момент можна присвячити тим, просто мобілізувавшись і, і все, і стати військовослужбовцем збройних сил, елітних збройних сил. Ніхто не думав, що Україна дасть такий відпір ворогу по вухах. Правда? Ну, всі думали, що дійсно за три дня там ворог візьме Київ. Ну, взяв за щуку. Нам треба добивати, нам треба. Готувати людей, і чим більше ми їх будемо готувати, тим краще буде для нас, бо вони виживуть. От я, коли ми заходили там на Волієрську тест, я своїм кулеметникам казав: глибше закопаєтесь, довше проживете. І знаєте, що в мене на сьогоднішній день найменші втрати в Збройних силах України. Я цим тішу, тому що люди почули і люди виконали свою, мою посавлену задачу. Тому потрібно. Готуватись потрібно вже думати собі, прокручувати в голові, як люди мають мобілізовуватись, куди відбирати підрозділи собі, а не там знаєте. Мені теж не подобається, коли РТЦК всіх хлопає, і куди попало б у них план. Ну mm -hmm. не має так бути. Mm -hmm. Якщо я, наприклад, хочу там у 153-ю бригаду, а мене там дають у десятку елементарно, То ну, чого мене не дати у 153-ю? У мене там друзі, у мене там знайомі. Прийшов взяв відношення, прийшов велика, мобілізували со все.